В першому досліді ми будемо вивчати значення ступені подрібненості на, на швидкість протікання хімічної реакції. Ми візьмемо дві солі, калій-йодид і плюмбум-нітрат, і насипемо невеличку кількість фарфорову ступочку. Трохи калій-йодиду додамо. Як ми бачимо, як ми бачимо, між речовинами майже нічого не відбувається. От я їх перемішую, і ми можемо побачити, що два білих порошка мають ледве-ледве жовтуватий колір. Тепер ми подрібнемо їх. І як ми бачимо, реакція протікає майже миттєво, тобто чим дрібніші частки, тим активніше вони взаємодіють і тим швидше протікає реакція. Ось в результаті у нас плюмбум-йодид утворився, який має характерний жовтий колір. В наступному досліді ми будемо з вами вивчати закономірності протікання реакції в залежності від концентрації. Для цього ми приготували серію розчинів натрій тіосульфату і води, розчиненому в воді. Натрій тіосульфат, натрій два С два О три. В першій пробірці у мене п'ять мілілітрів натрій тіосульфату і п'ятнадцять води, в другій десять мілілітрів натрій тіосульфату, десять води, в третій п'ятнадцять і п'ять і в четвертій у мене тільки натрій тіосульфат. Для е, того, щоб реакція відбулася, треба прилити до цих реактивів е, сульфатну кислоту в кількості п'ять мілілітрів. Ось я маю чотири пробірки по п'ять мілілітрів сульфатної кислоти. Коли приливаємо, ми одразу відміряємо час протікання реакції, коли у нас почнеться е, опалесценція, тобто у нас повинен випасти осад сірки, і відповідно е, ми отримуємо такий жовтий колір. І так, поїхали. Перший старт.
Так, стоп. Як ми бачимо, у нас випав характерний осад, час вісімнадцять з половиною секунд. вісімнадцять і три. Заносимо в табличку. Так, наступний. Приливаємо. Ось у нас приблизно тринадцять хвил-, секунд ми округлим. Це у нас був час здійснення реакції номер два. тринадцять секунд. Третій. Майже дев'ять секунд. Округлим. І останній четвертий. три секунди. Ось у нас виділилась сірка. Запах відповідає, колір також жовтого кольору. У третьому досліді ми будемо вивчати вплив на е, напрямок реакції е, за допомогою зміни концентрації реагуючих речовин. Але спочатку ми повинні отримати осад ферум-роданід, ферум С Ц Н тричі трьохвалентного шляхом змішування амоній роданіду малих, маленької концентрації і ферум три хлориду, ферум хлор три. Концентрації невеликі, ми беремо навмисно.
Як бачите, ми отримали характерний червоний розчин ферум-роданіду. Ми його трішечки розведемо водою для того, щоб можна було поділити цей розчин на чотири пробірки. І ділимо його на чотири приблизно рівні частки. В першу пробірку ми додамо більш концентрований ферум трихлорид. Ми спостерігаємо більш інтенсивне забарвлення завдяки зміщенню рівноваги. В другу пробірку ми наливаємо більш концентрований амоній роданід. Також спостерігаємо утворення більш інтенсивного забарвлення. В останню пробірку ми наливаємо продукт, один з продуктів цієї реакції – амоній хлорид. І спостерігаємо майже зникнення забарвлення. Четверта пробірка у нас була пробіркою порівняння.